Законом не їдуть на канікули, вони будуть працювати, хай працюють адекватно, хай нормально пояснюють суспільству, що вони хочуть робити, як одна сторона і інша, навіщо це робиться, тому що на вулицю вийшли, можливо, із-за того, що не зовсім, тобто погано була прокомунікована ця тема. Це теж треба розуміти. Тому я вважаю, що будь-які прояви, які є ненасильницькими в нашій державі, вони є прийнятними. Головне, щоб сторони або учасники цього процесу, тому що це не сторони, ми одна сторона, ми українці, дослухалися один до одного і поважали думку один одного.
Пане Олеже, як вважаєте, що вплинуло на рішення розробити новий законопроект? От, власне, протести, які тривають вже два дні, чи позиція міжнародних партнерів? От, власне, чи дійсно існував ризик втратити міжнародну допомогу?
Я думаю, що тут чинників три, два з них ви назвали. Ми не можемо не зважати, ну, тобто влада не може не зважати на вулицю. В Україні це не прийнято, погано закінчиться.